Bonjour, euh, j'apprends le français, est-ce que tu pourrais m'aider s'il te plaît? Est-ce que tu es partant pour une petite conversation euh...
Bonjour. Bien sûr, je serais ravie de t'aider avec ton français. De quoi aimerais-tu parler? Peut-être de tes hobbies, de ta journée, ou de quelque chose que tu as appris récemment?
Привіт, друзі! У сучасному світі багато людей стикаються з проблемою відсутності співрозмовника для мовної практики. Це може бути особливо складно для тих, хто тільки починає вивчати іноземну мову. Як не дивно, ще досі існують розмовні клуби, де початківці спілкуються іноземною мовою один з одним. Без регулярного спілкування важко закріпити навчання та сформувати навички говоріння. Саме тому існує потреба у напарнику, який завжди готовий підтримати розмову. Що я можу порадити? Перше – спілкуватися з носіями мови, в тому числі в інтернеті. Друге – спілкування з вчителем. Третє – спілкування з такими ж людьми, що вивчають іноземну мову, як і ви. Якщо цього всього немає, що робити? Поки що немає, сподіваюся. Вихід є. Останнім часом з'явилася нова версія G P T, яка обіцяє бути ще більш розумною та здатною до спілкування. З чат G P T чотири O можна буде спілкуватися в реальному часі, як із людиною. Її можна буде переривати, вона зможе змінювати тембр голосу і інтонації, і вона вже існує. Але в той час, коли я пишу текст для цього відео, широкий загал поки що не отримав доступу до неї. Тож поки чим її можна замінити? Бінгом. Він чудовий, розумний, чемний, доброзичливий, красномовний. Він буде чудовим співрозмовником, особливо цікаво з ним вести дебати. Це чудовий спосіб розвинути в собі вміння наводити переконливі аргументи. Штучний інтелект чудово спілкується на абстрактні теми. Перейдемо до конкретики. Використання Бінга для спілкування. Зараз ви можете використовувати Bing Copilot зі штучним інтелектом для спілкування. Ви можете спілкуватися з ним голосом та отримувати відповідь, або переписуватися з ним.
Ok, très bien. Est-ce que tu peux me conseiller un film s'il te plaît?
Bien sûr. Voici quelques films français que je te recommande. Intouchable, une comédie dramatique touchante sur l'amitié entre un homme riche paralysé et son aide-soignant issu de
Штучний інтелект може виправляти помилки, давати рекомендації та пояснювати граматику. Звісно, він може поки помилятися та писати неправильні граматичні правила. Це ще дуже часто відбувається, особливо якщо він пише іншою мовою. Наприклад, ви питаєте українською про французьку. Але спілкуватися з ним дуже цікаво і ефективно. Ще він чудовий для того, аби навчитися швидко розмовляти, адже якщо пауза з вашого боку затягується, він починає відповідати. А ще він безплатний на відміну від вчителя та доступний будь-коли або майже будь-коли на відміну від носія мови.
Порівняння штучного інтелекту з живим співрозмовником. Хоча штучний інтелект може бути чудовим інструментом для практики мови, важливо розуміти, що, що він не може повністю замінити живого співрозмовника, особливо носія мови. Живе спілкування включає емоції, нюанси та культурний контекст, які важко повністю відтворити штучним інтелектом. Штучний інтелект поки завжди старається бути нейтральним, об'єктивним, ем, зваженим, тоді як людина цінується за свою особистість і індивідуальність. Її поради можуть бути менш універсальними, але більш індивідуалізованими, конкретними та персоналізованими. На це ми сподіваємося, принаймні. Підсумок. Chat G P T чотири O та Bing можуть стати відмінними помічниками у вивченні мови, надаючи можливість для практики та вдосконалення навичок. Вони можуть допомогти вам розвинути впевнене та різноманітне спілкування у реальному світі. Якщо вам сподобалося це відео, то лайк, підписка, коментар і до зустрічі, bye-bye!
<laughs> Euh, franchement, tu te trompes. Euh, bah, j'ai vu tous ces films-là. Intouchable, c'est une comédie. Euh, ouais, euh, il est vrai qu'elle est euh, touchante par moments, mais euh, c'est une vraie comédie. Et euh, le fabuleux destin d'Émilie Poulain, c'est euh, c'est un peu plus triste.
Tu as raison, Intouchable est en effet une comédie avec beaucoup de moments drôles, même si elle est aussi touchante. Et je comprends ce que tu veux dire pour le fabuleux destin d'Amélie Poulain, il a des moments plus mélancoliques. Si tu cherches quelque chose de vraiment léger et drôle, je te recommande Bienvenue chez les Ch'tis. C'est une comédie qui raconte l'histoire d'un postier du sud de la France.